Вітаю вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео я хочу почати з квітів, які я бачу, коли виходжу зі своєї кімнати. Нам їх залишили господарі дому, в якому ми зараз мешкаємо. Я обожнюю доглядати за кімнатними рослинами, але цього разу щось у мене не дуже виходить. Саме з цією рослинкою маю проблему. Ось бачите, у мене тут листочки і жовтіють, і чорніють, і закручуються. Якщо ви знаєте, як подолати цю проблему, напишіть мені, будь ласка, бо мені дуже шкода ці рослини і я хочу вилікувати їх. Тепер трохи пополиваю інші рослинки, які цього потребують. Взагалі, я кожні два-три дні їх трохи поливаю. Ось бачите, на іншому вікні такі ж рослини і та сама проблема, але не така сильна, як у попередніх. Відео знімала ще коли було спекотно, і тому майже кожен день роблю оприскування квітів. Ось такі мої вранішні ритуали. Ну, а тепер хочу поділитися з вами рецептом запіканки. Я впевнена, що багато хто знає цей рецепт. Його легко знайти в інтернеті, але я ще продублюю його в інфобоксі. Отже, вам знадобиться сир, або ще кажуть творог. У мене приблизно один кілограм. Я купляла на базарі. На один кілограм сиру додаю три яйця, три повні столові ложки сметани, три столові ложки цукру. Взагалі можна і більше, якщо, ну, або менше. Залежить від ваших вподобань до солодкої чи не дуже солодкої запіканки. три столові ложки манної крупи, трохи ванілі. Отже, виходить, що на один кілограм сиру треба всього по три.
Тепер треба все добряче перемішати. Цей рецепт я знаю вже давно, до нього входять ще яблука, але у мене їх не було цього разу, тому роблю без них. Якось покажу ще й такий варіант рецепту. Коли всі інгредієнти змішала, підключаю блендер і довожу все до однорідної маси. Консистенція повинна бути схожа на густу сметану. Ще хотіла сказати, що цю запіканку можна робити і в пароварці. Я так і знайшла цей рецепт. Коли Кирило був маленький, я робила йому такі запіканки саме в пароварці. Так, тим часом я закінчила блендерити. Ось така консистенція у мене вийшла. Якщо були б яблука, було б більше схоже на густу сметану. Зараз схоже на дуже густу сметану. Я добряче ще перемішала, щоб перевірити на наявність комочків, і далі готую форму. Використовую просту класичну круглу форму. Не пам'ятаю діаметр, але вона невеличка. На дно кладу пергамент. В мене пергамент вже окремо нарізаний, тому довелося відрізати зайві частинки, які стирчали. В мене ще й ножиці не найкращі для цієї роботи, треба було трохи часу. Далі використовую вершкове масло, щоб змастити форму по всій поверхні. І нарешті можна виливати суміш до форми. Трохи рівняю поверхню, щоб все було рівномірно, і ставлю в духовку. Поки готується запіканка, ще вирішила приготувати білі грибочки. Беру трохи цибульки, нарізаю не дуже дрібно.
Тим часом нагрівається сковорідка. Наливаю соняшникову олійку, додаю цибульку, рівномірно розподіляю її по всій поверхні, щоб вона гарно підсмажилася до золотистої прозорості. Потім нарізаю білі грибочки на невеличкі частинки. Гриби попередньо почистила, помила і добряче проварила у солоній воді з півгодини. Почекала, поки охолонуть, і зараз буду смажити. Цибулька вже така, як мені треба, золотисто-прозора і ароматна. М-м-м. Згодом додаю трошки вершкового масла. Чекаю, доки воно розтопиться, щоб цибулька ніби тушкувалася в ньому. Тепер додаю грибочки, добряче все перемішую і тушкую на невеличкому вогні. Для смаку і аромату вирішила додати ще трохи часнику. Беру один зубчик, добряче очищаю його і не видавлюю, а нарізаю на маленькі частинки. Тим часом грибочки продовжують смажитись. Потім страву підсолюю, додаю трохи чорного перцю і часнику.
Як же я хочу вам передати цей неймовірний аромат грибочків. Ммм, смакота! Знову добряче перемішую і залишаю тушкуватися. Тим часом дивлюся на запіканку, а вона майже готова. Насправді я не дуже можу співдіяти з духовкою, не можу вгадати з температурою, тому запіканка виглядає трохи підгорілою. Але насправді все добре. Ще трохи почекаю, буде готове. А тим часом буду закінчувати приготування грибочків. Додаю три столові ложки сметани або вершків. Все добряче перемішую, щоб інгредієнти подружилися. Ставлю менший вогонь і накриваю кришкою. Поки грибочки тушкуються в сметані, дістаю запіканку. Поставила запіканку охолонути і закінчую з грибочками. Страва готова. Як би я хотіла вам передати цей неймовірний запах білих грибочків у сметанці. Пересипаю готову страву в тарілку і все, можна куштувати. Цей рецепт також залишу в інфобоксі. А ось така вийшла запіканка. Як я вже й казала, що з краю трохи підгоріла, але неймовірна всередині. Полила трохи варенням і страва готова. З готуванням на сьогодні закінчила, тепер треба впоратися з прасуванням, бо трохи назбиралося речей. А тим часом, поки прасую, хочу розповісти про школу. Почався навчальний рік, і мій старший син пішов у п'ятий клас. Я дуже переймалася з цього приводу, бо ми переселенці, і яке ставлення буде до нас. У кінцевому результаті я знайшла державну школу, яка знаходиться поруч з нашим будинком, і приємно мене здивувала своїм ставленням і формою навчання. Я не очікувала до такого відношення, була готова до усіх негативних наслідків, бо вже начиталася різних відгуків в інтернеті, але ставлення працівників були настільки приємними, і ввічливими, і привітними, і чемними, що я навіть не повірила, що таке існує. Тому обрала цю державну школу, і поки що я дуже задоволена.
І наостанок хочу вам показати місце, яке ми відвідували у вихідні. Це парк історії землі. Це велика територія з різними статуями тварин часів до нашої ери, з якими можна сфотографуватися, бо вони виглядають дуже реалістично. В цей день збирався дощик, і нам довелося піти в укриття. В приміщенні, де ми очікували закінчення дощу, виявилося не менш цікаво, ніж ззовні. Нам здавалося, що з минулого ми потрапили у майбутнє. Діти були у захваті від улюблених роботів. Далі був невеличкий, але цікавий квест з-, із спецефектами. Діти відчували себе маленькими шпіонами. В кінці для діток увімкнули магічну лампу, розповіли про її особливість і дозволили доторкнутися. Далі ми ще трохи погуляли під дощиком по території і поїхали додому. На цьому буду закінчувати свій влог. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Па-па!